Павлоградець Олександр Господ став на захист країни ще у 2014 році. Пізніше був сапером у різних бригадах. Він вважається зниклим безвісти з травня минулого року. На зв'язок воїн перестав виходити після штурму поблизу Бахмута. Військовий з позивним «Стрілок» зробив чимало фотографій на війні. Знімав на телефон обличчя дітей, руйнування після ворожих обстрілів та інші аспекти війни. Більшість світлин було зроблено в селищі Піски на Донеччині.
Йому подобалось фотографувати. Він хотів передати своє бачення війни, як він бачить. Якусь вкласти смислову туди нагрузку, щоб люди побачили очами військовими обличчя війни, що заставляє після себе війна. Спустошення, біль, зруйнування, це зруйновані життя, це зламані долі.
Олександр давно хотів організувати виставку своїх робіт, проте не встиг через брак часу.
Він збирався, він дуже хотів цю виставку, він дуже хотів. Це вже на день народження вирішив зробити йому подарунок. Можливо, він не так бачив. Основне бачення ми зберегли.
Боєць на псевдодим зі сльозами на очах згадує свого побратима. Він не втрачає надії побачити Олександра живим.
Він постійно був у русі. Ну, це людина-ініціатива. Йому було цікаво, у нього боліла душа за все це. Він все бачив досить таки філософськими очима.
Фотовиставка та благодійний аукціон проходять в стінах освітньо-культурного центру.
Це дуже така соціально важлива ініціатива, і взагалі це дуже класна річ. Я вважаю, що обов'язково цю виставку повинно побачити якмога більше людей.
На більшості світлин є сонце. Відвідувачка виставки Світлана вважає, що таким чином фотограф намагався вселити в українців надію на перемогу.
Для мене це знову ж таки про надію на відновлення, на те, що все буде добре, прийде весна, прийде перемога.
І надихає москалі заїкає. Я не буду казати, але з ним я пішов би не тільки в розвідку, а чорта Це людина, яка ніколи не повернула назад.
І у мене особиста надія на те, що Олександр повернеться і влаштує свою виставку.
На виставці представлено 80 світлин автора. Здебільшого боєць надсилав їх у месенджери рідним та побратимам. Дружина зниклого безвісти волонтерить та проводить збори для захисників. Тож бажаючі можуть придбати фотороботи Олександра Господа. Єлизавета Цебенко, Борис Єфімов, Dnipro TV.